Юрій Карюк та його дружина – переселенці з Краматорська. До Харкова приїхали у квітні поточного року. Тут, у Шевченківському районі, у подружжя є квартира, яку вони придбали кілька років тому. Це новобудова, яку у дві тисячі двадцятому році мали здати в експлуатацію. Проте кожного року ці терміни переносяться.
Подписали здесь договор, здесь местный договор с управляющей компанией, то, что мы оплачиваем коммунальные, они нам дают ключи, и мы уже переходим, там делаем ремонт и все.
Оскільки будинок не зданий в експлуатацію, він має статус промислового об'єкту. Через це, жаліються мешканці, вартість електроенергії підвищена в кілька разів.
У нас за свет уже пять гривен, четыре девяносто девять.
Такому тарифу місцеві не на жарт здивувалися. До того ж, кажуть, платити доводиться керуючій компанії, якій вони не довіряють. Підозрюють, що не всі гроші можуть надходити постачальникам світла та інших послуг. Після того, як їх проінформували щодо загальної заборгованості будинку. Сума вираховується в мільйонах гривень.
Это долг, который по дому. Тут три миллиона триста шестьдесят шесть тысяч пятьдесят одна гривна. Это на тридцать первое десятое двадцать второй год.
Звідки взялася така сума, жителі гадки не мають, не знають і як будуть розраховуватись.
Власники забрали ключі, з цього моменту вони починають е, е, оплачувати комунальне. Ну, так як на будинку ще нема документів, що тому багато власників е, как би, не хочуть платити, хочуть е, усім користуватися водою, світлом, опаленням, але за це не платять. Ми ще чотири місяці тому е, дзвонили боржникам, казали, щоб вони оплачували комунальне.
У зв'язку з боргами будинок обіцяють відключити від електромережі. Це підтвердили і у керуючій компанії. Кажуть, це мало статися ще на початку листопада, тому зникнути світло може будь-якої хвилини.
Мы готовы заплатить за свет, все готовы заплатить за свет. Но у нас нет разделения. Знаете, свет, у них есть общий долг десять тысяч. Вот ты заплатил там пять тысяч, вот они их распределят, как они захотят. Они как бы плати все, а мы там как-то распределим. И как они распределяют, мы не знаем.
Місцеві ж нарікають, що у випадку знеструмлення просто опиняться на вулиці, адже жити без усіх комунікацій не зможуть, тим паче, що й опалення цієї зими в будинку не буде.
Здесь все на электрике, электроплиты, горячей воды нет, это бойлеры. Э, то есть, получается, отопления нет. Э, если нет электричества, вы понимаете, не работают насосы, не подается вода. Все. То есть, э, вот, ну, это уже все, это крах, это просто пустая коробка. Ни один человек здесь не сможет жить.
Аби місцеві могли зимувати, необхідно погасити борги, кажуть у керуючій компанії. Щоправда, всім мешканцям квартир, адже індивідуально відключати послуги не стануть.
Зараз ми не можемо відключити, ну, е, квартири від світла, у котрих є б- е, борги, тому що зараз у нас воєнний стан.
От, коли було мирне время, ми це робили, але зараз, ну, на будинку живе, ну, мабуть, десь п'ять, е, мабуть, десять відсотків від е, загального будинку.
Я психанул, заплатил все, у меня заплачено, у меня ни копейки долга. Но суть в том, что, получается, долга у меня нет, но жить все равно здесь не могу.
Врешті питання й досі не вирішене. Люди бояться, що як не сьогодні, так завтра будуть змушені шукати тимчасове житло, маючи сучасну квартиру неподалік від центру мегаполісу. Артем Листопад та Павло Велицький, медіагрупа "Об'єктив".